Святий Тадею, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя, преславний апостоле і мученику, ти яснієш великими чеснотами, вірний заступнику тих, що тебе вшановують, і до тебе з довірою прибігають. Ти опікун і заступник наш у найскладніших обставинах, тому стою перед тобою. І благаю з глибини мого серця, прийди на поміч мені своїм могутнім заступництвам, бо ти маєш від Бога ласку приходити зі скорою поміччю тим, хто втратив уже всяку надію на порятунок. Глянь на мене ласкаво, прошу тебе покірно, поглянь милосердно на мене і не погорди моїм проханням. Хай довіра моя не буде зрачена. тебе обдарував Бог благодаттю приходити на допомогу тим, хто потрапив у безнадійне становище. Тому і я, опинившись у скруті, прошу тебе про заступництво перед Христом Спасителем. Усе життя моє складати буду, Тобі мою подяку, і шануватиму тебе. Як мого особливого опікуна, дякувати буду Богові за благодаті, одержані через Твоє посередництво, і що сили поширювати буду славу імені Твого. Амінь.